Сьогодні у мене знову для вас рецепт дуже смачного та корисного високобілкового печива, у складі якого немає цукру та білого борошна. Воно виходить дуже ніжним і є чудовою альтернативою магазинним солодощам. Все готується, як зазвичай, дуже швидко та просто, тому уважно слідкуйте за руками, і ми починаємо із замішування тіста. Основним елементом білку у нас сьогодні буде слугувати кисломолочний сир. Його я беру п'ять або дев'ять відсотків. Також я рекомендую обирати сир більш сухий, аніж вологий, так як потім вам знадобиться трішки менше борошна. Для того, щоб печиво вийшло більш ніжним в результаті, кисломолочний сир ми спеціально перетираємо через сито, але якщо у вас мало часу чи ви хочете пришвидшити трішки цей процес, можете пробити його занурювальним блендером. Після цього у миску одразу ж додаємо одне яйце кімнатної температури. Тут я міксер не використовую, просто за допомогою вінчика вручну добре розподіляю масу і об'єдную до однорідності. У якості цукру сьогодні я використовую мед. Якщо у вас є якась алергія чи непереносимість, то можете його замінити або ж на звичайний цукор, або якісь інші підсолоджувачі. Наскільки солодким печиво ви бажаєте отримати, наскільки самі і регулюйте додавання підсолоджувача. Особисто я не полюбляю дуже солодке, тому додала приблизно двадцять п'ять-тридцять грамів меду. І знову таки за допомогою вінчика чи будь-якої іншої лопатки все добре об'єднуємо, доки мед не вмішається у сирну масу. Після цього в обов'язковому порядку додаємо трішки солі для балансу смаку, а також розпушувач. За бажанням на цьому етапі можете додати якісь ароматизатори, до прикладу корицю або ваніль. Як тільки ви побачили, що маса стала однорідною, вона виходить такою досить рідкою, можете зупинятись, відставляти вінчик в сторону і переходити до наступного етапу. А наступним, що нам потрібно зробити, це вмішати борошно. Сьогодні я використовую цільнозернове, за смаком воно дуже гарно підходить саме до цього печива. Ви ж можете обирати будь-яке борошно, яке подобається, або навіть просто перемолоти вівсянку в блендері і додати її у такому вигляді. Не забувайте, що борошно потрібно додавати частинами і поступово вмішувати для того, щоб бачити консистенцію тіста і розуміти, скільки потрібно саме вам. Дуже сильно не забивайте його борошном, воно має залишатись трішки липкуватим для того, щоб потім зверху добре прилипло насіння. Одразу після замішування тіста ми можемо переходити до формування печива. Я це робитиму на окремій дошці і потім перенесу на деко, застелене пергаментом. Для печива нам потрібно сформувати рівномірну кульку і потім обкатати її у насінні. Для мене оптимальний розмір печива був одна чайна ложка, це і була моя мірка, а ви ж можете робити більше або менше за своїм смаком.
Форму ви також можете змінювати, це не обов'язково мають бути кульки, за бажанням можете зліпити якісь палички чи батончики. А щодо суміші насіння, то мій вибір впав на насіння соняшника, льону та кунжуту. Ви ж можете використовувати такі самі чи замінити на щось інше, або ж взагалі, до прикладу, взяти кокосову стружку. За таким самим принципом ми продовжуємо виліпляти печиво, і якщо ви будете робити такого ж розміру, як я, то має вийти приблизно дванадцять кульок. І вже в такому вигляді можемо перекладати печиво із дошки на деко, застелене пергаментом, і викладайте на відстані хорошій такі один від одного, оскільки печиво ще буде збільшуватись та виростати. А випікаємо ми при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. В результаті печиво має вийти таким гарним, рум'яним та золотистим. Одразу після випікання печиво залишається ще досить м'яким, тому дайте йому трішки відпочити, а вже потім перекладайте куди потрібно. Ми з чоловіком були просто в захваті від цього рецепту, адже печиво виходить неймовірно ніжним, м'яким та ароматним, а до того ж ще й яким корисним. Я впевнена, що ви також залишитесь в захваті. Дякуємо за ваш перегляд, не забудьте поставити лайк та поділитись своїми враженнями у коментарях, а також підписатись, щоб не пропустити ще більше класних відео. Усім до зустрічі!